Всім привіт! Мене звати Юля, я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. За віконцем прийшла осінь, а це значить, що не тільки час передивлятись сутінки, а ще і час осінніх знижок. <laughs> Тому сьогодні у нас з вами величезна розпаковка. Я зробила велике замовлення на Sephora. Тут будуть представлені різні засоби, які я дуже давно хотіла спробувати. Буде два тестових макіяжа новою косметикою, а також мої перші враження. Деякі з цих косметичних продуктів підуть у мою скриньку. Тому обов'язково підписуйтесь на цей канал, щоб стежити, коли пройде аукціон, та переходьте в Інстаграм, там будуть всі подробиці. І давайте розпочинати. Ця величенька коробочка обійшлась мені майже в $200. Це з урахуванням знижок. Також я сюди доклала різні засоби, які в мене вже якийсь час, але я не робила на них огляд на свій канал. Тому давайте фарбуватись, і я вам все розкажу. І перейдемо швидше до нанесення. Вже коли я отримала посилку, я зрозуміла, що я замовила трошечки не той тон. Що подружка мені радила все ж таки від Erborian BB, а не CC. Щось мені таке здалось, і я згадала, що цей CC я використовувала вже, і він мені зовсім не підійшов, я його віддала подрузі. Але давайте спробуємо його нанести ще раз. Можливо, щось зміниться <laughs> якимось дивом. Якщо ні, то також цей тон піде у нашу коробочку для розіграшу. Так. Він прям взагалі такий білий. Я просто... Ладно. Щось мені здається, що перший макіяж у нас вже не задався. Ну, допустим. Ну, я знаю, що воно змінюється, але, ну... Ладно, просто мовчки. Помовчи. Я так розумію, що всі такі BB, CC тони, їх варто розтушовувати саме руками, бо вони розкривають оці свої капсулки за рахунок людського тепла. Хто ти без людського тепла? CC крем. Ну, на камері, до речі, нічого так ще. Ну, чесно, я не сильно помітила, що воно щось змінилось. Точно це краще нанесення, ніж колись десь рік тому я його використовувала, мені прям зовсім не підійшло. Але що я хочу сказати? Як на мене, нічого не змінилось особливо. Так, обличчя блистить, воно як ніби зволожене просто кремом. Трошечки є тінту, але при цьому я бачу, ну, абсолютно всі нюанси. Плюс мені здається, що він все ж таки підкреслює пори. Отут, звісно, там, де вушко, видно, що все ж таки тут більш рожевий Підтон. Тінт є якийсь, мається. Не знаю, на камері воно прям прикольно виглядає. В житті я б не сказала взагалі, що щось, ну це може якийсь там прям такий clean girl makeup, бо у іншому випадку я просто не знаю, що це. Ну, як на мене, то це треба ще консилером нафігачити, і тоді буде норм. Поки я вожусь з іншим макіяжем, я нанесу маску для губ, яку, до речі, я якось нанесла на обличчя. У мене досі в інстаграмі є закріплений highlights. Це просто максимальний факап. Все через те, що я ніколи не читаю, що написано на упаковці. Я не знаю, для мене це просто витрата часу. Я повинна це знати інтуїтивно, не треба мені щось писати. Я не буду то читати. Не вмовляйте. А особливість цієї маски і весь факап заключається в тому, що вона залишає під собою тінт. Такий рожевий, і я просто була з рожевим обличчям 2 дні. І він не перекривався жодним тоном, нічим. Просто я така трошечки згоріла на сонці. Як оцей тренд, до речі. Так, залишаємо на 10 хвилин. Ця маска, вона така трошечки пощіпує, поколює, дає plumping ефект, за рахунок чого наші губи такі налиті стають більше і залишається рожевенький тінт. Переходимо далі. Під такий супер макіяж чистенький я б, мабуть, використовувала рум'яна від Rare Beauty. Так, не ці. Ці підуть вам на розіграш одні. Я спеціально замовила дві пачечки однакових, посилання буде в описі. Дуже прикольні, вони так приємно виглядають вживу. Якщо чесно, тестери були в Sephora такі прям супер замацькані, я їх особливо не чіпала. А це просто бомба. Плюс ще є маленьке дзеркальце. Мені вони дуже сподобались, але не сподобались по нанесенню. Коли я робила свочі, я така прям, що це? Ну, типу, на пальчики прикольно, але я ж не можу так щічку терти там. Ні, нормально. Нормально. На руці вони мені здалися менш пігментовані. Ну, ні, вони, в принципі, такі, не такі пігментовані і є. Наношу їх на щічки. Так, треба велике дзеркало. І у них прикольна оця магнітна клацалка ASMR. Клас. Мені подобається. Так. Ну, вообще. Реально дуже прикольно. Вони одного часу були прям супер на хайпі. На взльоті їх всі-всі-всі показували. В принципі, до речі, це і мій перший продукт від Rare Beauty. Я до цього ніколи не використовувала, я дуже хотіла собі ці рум'яна і все якось відкладала цю покупку, але знижки з Sephora мені догнали. Ну і плюс те, що я <laughs> зробила цей YouTube канал. То це, звичайно, мене мотивує згадувати все-все-все цікавеньке, що я вже хотіла, і пробувати. Так, я думаю, ми зараз нанесемо Такі легенькі брови зробимо. Все ж таки у нас вийшов такий макіяж трошечки clean girl. Макіяж без макіяжу. Це також я не замовляла в Sephora, це мені подружка подарувала на день народження, просто я його не показувала на каналі і залишила упаковку, а це вважайте, що нав'йо, значить. Я його вже протестувала, виходить більше місяця, навіть майже 2 місяці. Мені цей гель сподобався. Він класний, він мені подобається навіть набагато більше, ніж Anastasia Beverly Hills, оце мило. Для вкладання брів, на відміну від мила, цей гель не залишає оцієї якоїсь білої плівки. Як мій чоловік каже, що ніби на тебе штукатурка посипала, щось дивне. А вони прям такі натуральні і при цьому гарно вкладені. І тримаються достатньо добре. Не скажу, що цілий день. Я, мабуть, ще не знайшла продукту, який буде триматися цілий день, окрім звичайного, як це сказати, лака для волос. Але річ прям прикольна. Мені подобається, що щіточка така достатньо тверда, і вона добре прочісує брови і може їх зафіксувати і вкласти при цьому. Він не тинтований, абсолютно прозорий, тому підійде для всіх. Також я його люблю міксувати. Теж моя така новиночка від Maybelline Extreme Brow. Він вже є тінтованим, тому я спочатку наношу його, а потім оцей від Benefit. Так, вже губи перестали пекти, тому я думаю, можна їх змивати. Тут ще такі маленькі серденька. Це дуже мило. Звісно, краще вона виглядала на всьому моєму обличчі інстаграмно, але потім було зовсім не інстаграмно. Бачите, губи такі більш стали пружними. Я це відчуваю. І при цьому з'явився трошки тінт. Із мінусів залишаються оці блискітки навколо рота. Зато це ідеальний варіант також макіяж без макіяжу, такої clean girl. До речі, я хочу зняти на цей канал відео про різні естетики, в тому числі і clean girl. Якщо вам це цікаво, обов'язково пишіть у коментарях. Так, я думаю, що знаєте що? Мабуть, ми не будемо робити якийсь активний макіяж очей. Я нанесу оці рум'яна також на очі трошечки, складочку. Якраз буде красивий переход і такий поцілунок літа на прощання. Да, воно і на очах виглядає дуже симпатично. Сподіваюсь, буде гарно триматись.
Беру свою туш Clinique. Я її обожнюю, якщо ви слідкуєте за мною трошки довше, то ви знаєте, що у мене ці туші фаворит номер один, але особливого впливу я на це не мала. Єдина туш з тих, яких я знаю, яка є термотушею та змивається виключно теплою водою. Тому що я не знаю чому, в чому причина, може у мене якесь жирне повіко або щось таке. У мене прям всі туші або відпечатуються зачасту дуже сильно, і знизу, і зверху, скрізь. І це відбувається прямо через годину після нанесення, або осипаються. І це виглядає дуже неохайно. Тому я обрала для себе термотуші. Вони змиваються лише теплою водою. При контакті вони прям відходять, знаєте, як такі, як панчохи, як маленькі вони катишки становляться. Дуже зручно її змивати, і вона тримається реально круто цілий день. І на відміну від водостійких тушей, які мені, в принципі, теж підходять, але їх дуже складно змивати, а ці супер легко. Я з нею ходжу і в басейн, і на море, тобто від звичайної води вона не змивається, лише тепленькою термо. У неї така щіточка трошечки загнута. Я легенько проходжусь по віям, прям так залишаю цю естетику. Вона прям така легенька, дуже підходить на кожен день. Я люблю її наслаювати в декілька разів, вона теж з цим справляється супер круто. Ось, коротше, моя туш номер один, після того, як я почала її використовувати, я відмовилась від всіх інших. Якщо ви знаєте, які ще термотуші, будь ласка, скажіть мені, я хочу вже щось спробувати інше. Але щоб не страждав при цьому мій макіяж. Ми закінчили наш легенький такий макіяж. Мені він сподобався, до речі. Ну, я прям не очікувала, що буде так круто, якщо чесно, бо моя естетика – це тупо <laughs> важкий тон, важкий люкс. Але виглядає прям дуже мило, тендітно і так прикольно. Мені сподобалось. Я прям придивлюсь до цього тона в першу чергу і, в принципі, до такої техніки нанесення макіяжу. Такий прям легенький, невесомий, мені сподобалось. Тепер будемо, я думаю, це змивати і нашаровувати далі. Ну, до речі, ось тон залишається. Видно, що це є щось тінтоване. Ну, може, дарма, да. Ну да, може, я дарма. Так сказала. Варто придивитись. Бо мені, якщо чесно, прям не вистачає в моїй косметичці повсякденної дуже такого легенького тона. Я звикла до своїх Більш важких тонів. У мене це зазвичай або Estee Lauder, який ми зараз будемо тестувати, бо я замовила новий відтінок, або Missha. І, до речі, Missha, я дивилась таке <laughs> в Тіктоці, може бути комедогенним. Тому варто від нього відмовитись, особливо після того, як я дізналася, що у мене акне. З чого я хочу почати? З цієї палетки від Natasha Denona. Як ви знаєте, я шалена фанатка Natasha Denona. Після того, як я спробувала її тіні, я не можу відмовитися від них. В принципі, от у мене ця палетка I Need a New Palette. Я подарувала малишку мамі, я сама купляла ці малишки. У мене потім з'явилась Rose Cheek Duo. Теж її люблю ніжною любов'ю, просто подивіться, що сталося. Хайлайтер трошки тут жовтить, а рум'яна були ідеальні. Тому я не змогла собі відмовити у придбанні такої палеточки. Тут є і хайлайтер, і Glow Cream Base, ну, якась сяюча база, і також кремові рум'яна. Тоді я беру Glow Cream Base. Спочатку оце. Я сподіваюся, ви це відчули, цей кайф. <laughs> Так, я беру оцю Glow Cream Base. Давно у мене не було жодних баз. Ой, вона прям дуже сяюча, прикольно. Наношу на вилиці. Давно у мене не було жодних баз, особливо сяючих. Я щось пропускаю цей момент. Я людина все ж таки матова шкіра. Хоча після цього сесії прям можна задуматися над цим. Носик, губки. Не буду, мабуть, скрізь, тільки по таким виступаючим частинкам. Ну, прям хорошо. <laughs> Воно таке жирненьке, лягає дуже класно. Під бровку ще нанесу. Сяюче. Повернемось до тебе. Так, переходимо до тона Yves Saint Laurent. 24 години, а ні, <laughs> навіть all hours, тобто всі години це буде стійкий тон. Я замовила новий відтінок. До цього мій ідеальний відтінок LN6, але його чомусь дуже складно зараз знайти. Я його купляла в Польщі, тоді було все без проблем. Коли ми переїхали в Румунію, його стало різко дуже складно знайти. Я до цього замовляла LN8 на літо собі таке щось. І зараз він вже закінчується, цей тон, і зараз я замовила більш такий собі холодний, більш світлий на осінь LN4. Я давно знайома з цим тоном, вже декілька років я їм користуюсь. І з таких важких тонів він мені дуже сильно подобається, тому що він лягає тоненько і при цьому дуже класно перекриває. От зараз мені цікаво, чи буде він перекривати цю сяючу базу. Так, якщо чесно, поки це виглядає зовсім <laughs> щось, що мені зовсім не підходить.
Це халепа. Ладно. Я не знаю як, але LN6, він прямо раз проводиш і ти не розумієш, о Боже, це твоя шкіра чи це тон. Прям настільки він зливався. Цей, звісно, більш такий жовтий. Ну і прям світленький, ну нічого страшного. Так, і чи мені здається, він не перекрив повністю оце сяйня, яке я наносила. Це вже цікава комбінація. Як зрозуміти, що людина заможна? Фарбується під чолкою. Не шкода, не шкода цих тонов. Тон цей, він коштує, до речі, дорого. Ну, <laughs> дорого. Коштує гарних своїх грошей, тому що я вважаю, що він їх абсолютно заслуговує. Якщо у вас є, якщо я не помиляюся, десь 80 євро, welcome, дуже прикольний, мені подобається сильно-сильно. Правда, тут мало мілілітрів, при цьому 25 всього, але я вважаю, що воно того прям варто. Хоча б спробувати, підійде вам чи ні. Так, дивіться. Я вважаю, що це набагато краще покриття. Воно таке, да, більш вечірнє, більш щільніше, але коли треба стійкий тон на цілий день, це точно це покриття. Я наношу оці крем блаш. Вони, до речі, по текстурі ніби взагалі не кремові. Вони точно кремові. Я прям тру, а воно сухе. Окей. <laughs> Ладно. Ну, написано крем. Це що, прикол? Вони сухі. По-перше, крем блаш, ну вони просто сухі, вони сухезні. Чуєте? Я просто тру по сухому. Палець вже натерла. Ладно, давайте закріпимо це пудрою. А потім перейдемо до цих сухих рум'ян, які написано, що вони крім. Окей. Пудра від Fenty Beauty. Я обожнюю розсипчаті пудри. Я її полюбила після Laura Mercier. Laura Mercier 30 грам. Нарешті вона в мене закінчується. Просто декілька років я її користувалась. Неймовірно щаслива, але, якщо чесно, хочеться вже щось просто нового спробувати. І в бестселерах Sephora була оця пудра від Fenty Beauty. Самий світленький відтінок у мене, він називається Butter, масло. Вона прям супер матуюча. Дуже-дуже матова, вона мені сподобалась і як оцим маленьким спонжиком наносити.
І пухким пензликом. І мені все ж таки подобається, я не жалкую, що я взяла маленький формат. Я спочатку думала взяти маленький формат для того, щоб просто спробувати, підійде мені чи не підійде. Вона мені підійшла. І я така, блін, може треба було більший формат купити, вона при цьому буде вигідніша, але я зрозуміла, що таку малишку, по-перше, набагато легше з собою кудись брати. По-друге, я не буду ще 1,5 роки <laughs> бути в заложниках цієї пудри. Я її використаю швидше, спробую щось ще собі новеньке, тому що, ну, все ж таки, канал вже цього потребує. Дивіться, яка матова шкіра. Вона, в принципі, і матова за рахунок цього матового тона All Hour від Yves Saint Laurent. Коротше, пудра топ, я б навіть сказала 10 з 10, раджу до неї придивитись вам. Вертаємося до нашої палетки. Зараз я буду наносити хайлайтер. Боже, який він сяючий. Він просто скло. Ну, це теж не повсякденна така історія, більш, мабуть, вечірня, ну, або якщо ви просто любите дуже активно сяяти. Вау! Ну, це прям... О, вау! Ну, це прям така естетика активного макіяжу. Прикольно. На носик, о, господи. Вже страшно на носик наносити. Да, вона прям дуже сяюча. Так, і все ж таки ці румяна. Щось з ними... А, ось. Ось тепер вони, коли я пензликом почала наносити, тепер вони стали кремові. Ні, просто воно потикалось дивно. Дивіться. Бачите, як воно потикалось дивно? Що ці румяна, якщо чесно, я так багато на них ставила, і вони для мене просто... О, блядь. Загадка якась. Що це таке? Це тупо як сінець. Ну, ладно, зараз щось ми з цим зробимо. По-перше, вони тупо фіолетові, вони такі темнючі. Я щось думала, що вони будуть трошки світліше. Та що це таке? Просто торкаюсь пензликом, і це ніби як якийсь синець, якась подряпина, господи. За що воно так лагає, лягає? Так, щось мені не подобається. По-перше, пообіцяли, що вони кремові. Вони тупо сухенькі. Кремово воно не лягає. Пензликом воно не лягає. Що це таке? Що це за глупості? Просто на свій страх і риск. Так, ладно.
Я вам зараз скандал учиню. Це що таке, Natasha Denona? Оці рум'яна, я також думала спочатку, що вони сухенькі, а потім, ну, пензлик намок, я зрозуміла, що вони не сухі. Але, ну, тут зовсім, ви подивіться, яка тут кремова текстура, вони аж прям... А тут не так. Я поки взагалі не поняла, що це за прикол. Сухенькі вони не лягають, мокренькі вони не лягають, це якийсь бред. Наношу туш, трошечки наслою її. І просто ще й на носі отут з'їло тон. Як бабушка каже, стиць пиздець. Я не знаю, що сказати. Прям дізлайк рум'яночкам. Ну, поки я взагалі не одупліла, що це таке. Швиденький висновок. Ці рум'яна супер топ. Обов'язково переходьте у мій інстаграм, там я розкажу про те, як їх отримати. Це буде благодійний розіграш. Ці рум'яна, палетка, ну, просто 50-50, якщо чесно. Рум'яна я взагалі не зрозуміла, хайлайтер супер сяючий, прикольний. Пудра 10 з 10, абсолютно вам її рекомендую, вона мені подобається. 24 Brow Set. Також обов'язково спробуйте, якщо у вас є така можливість. Він такий приємний, класний і достатньо добре фіксує брови. Звичайно ж, туш Clinique. Я йому просто скоро обкладусь отак з усіх боків. Я кажу, да, якщо у вас така сама, тим паче, проблема з повіками, як у мене, обов'язково вам її рекомендую. Навіть цей CC помінявся у моїх очах, і мене це дуже радує. Нарешті в мене буде такий легесенький тон Clean Aesthetic Girl. Ну і, звичайно ж, Yves Saint Laurent, куди без важкого люкса. Нехай буде. Я вам дякую дуже за перегляд. Пишіть, що вам сподобалось з цих продуктів, що б хотіли спробувати з цих продуктів ви. Та пишіть, чи цікаво вам буде відео про різні естетики модні зараз. Я вам бажаю гарного дня. Пока!